Мені не цікаво працювати з вами роками. Для мене важливо за одну сесію щолкати ваш запит, давати вам відразу через змінення першопричини, через трансформацію досвіду вашого, виходити зовсім на інший рівень. Ви це відразу тілом відчуваєте, да, своєю свідомістю відчуваєте. Да, я не буду вас водити шаблонами, проходженнями, тестами і так далі. Я вас відразу щитую. Та я не нав'язую вам те, що вам потрібно робити, але я точково через ваші нові стани вивожу вас на відповідь. Наша психіка так працює, ми дуже багато енергії витрачаємо на те, що ми не знаємо, як вчинити, на мнімость таку. Але коли ви приймаєте через проявлення своєї волі нове рішення, у вас відразу, да, створюються так звані нові нейронні зв'язки, які виводять вас на цей шлях. Все, енергія пішла, ви чітко розумієте, що вам робити. І відповідно відразу стан легкості, усвідомлення, що нарешті ми цей бар'єр подолали. Тепер я чітко розумію, що мені робити в житті, я чітко розумію, хто я, я чітко розумію, та, в чому був досвід. Я з любов'ю і вдячністю до цього досвіду, до цієї людини, та, начебто вона ще вчора ворогом моїм була. Зараз я захоплююсь цією людиною як вчителем, відпускаю її і весь свій потенціал, всю свою енергію направляю на досягнення своїх цілей і мрій. Специфіка роботи в мене зовсім інша, ніж звичайного психолога.